Хлопчики та дівчатка, запрошую вас на заняття з малювання. Діти, подивіться, що намальовано. Намальована квітка і лійка. Як ви думаєте, що потрібно квітці, щоб вона росла? Щоб вона росла, потрібна вода та сонечко і земля. Звідки тече водичка на квітку? З лійки. Чого не вистачає на малюнку? На малюнку не вистачає крапельок. Для роботи нам потрібно шаблон з намальованою квіткою і лійкою, гуашеві фарби, вода, пензлик, серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Сьогодні ми з вами допоможемо квіточці. Ми домалюємо крапельки води, які льються з лійки на квіточку. Крапельки малюємо зверху вниз маленькими рухами пензлика. Прикладаємо пензлик до лійки і ставимо відбиток. Ось такі крапельки в мене вийшли. Тепер нашій квіточці вистачить водички, і вона виросте великою та красивою. Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!